Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це передача «Актуальне інтерв'ю». Дитяча онкологія та гематологія залишаються одними із найскладніших викликів сучасної медицини. Сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися із лікарем-онкологом, хірургом, онкогематологом Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні паном Олександром, який, власне, і розповість про сучасний стан дитячої онкології в нашому регіоні, поділиться останніми досягненнями в цій сфері і розповість, які є на сьогодні викликами, з чим сьогодні стикаються лікарі і пацієнти. Мої щирі вітання вам, пане Олександре.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Нагадаю ще раз нашим глядачам, що в студії Олександр Шишковський. І перше запитання, буквально ми спілкуючись перед ефіром, дізналися, що ви перебували на одній з останніх конференцій, де якраз і говорили про ці виклики і про проблеми. І я думаю, що тотожні проблеми є в кожному регіоні нашої України. Що об'єднує сьогодні лікарів і над якими проблемами працюють, які питання вирішують на конференціях?
Е, Так, це правда. п'ятнадцятого, чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого ми були у Львові на конференції УКАДОК, це Українська асоціація дитячих онкологів і гематологів. Вона організовується щороку, це вже така традиційна конференція, де збираються лікарі з усіх регіонів України з доповідями, з якимись певними науковими здобутками в медицині, із доповідями із закордонних спікерів, і відбувається обмін думками, обмін здобутками тими, які ми отримали в процесі лікування.
Угу.
І це дуже важливо, тому що а, хоч і е, зріс захворюваності він приблизно один і той же самий, але хтось має доступ, можливо, там до нових якихось джерел, е, хтось випробовує якісь нові протоколи, і це саме та платформа, де ці всі моменти можна обговорити і поділитися цими думками. І це дуже-дуже класно. Взагалі, ком'юніті дитячих гематологів-онкологів, воно дуже таке щільне в Україні, дуже дружнє, і це просто робота з дітьми. Всі направлені на те, щоб максимально допомогти дітям. І е, щось я тут...
Власне, це зрозуміло. Про все направлено на допомогу дітям.
Так.
І я запитувала ще про те, якою є ситуація в Україні, і, зокрема, у Вінницькій області. З якими викликами стикаються сьогодні лікарі Вінниччини?
Е, ну, якщо ми говоримо про захворюваність саме е, дитячої онкології, Це на перший план виходять гематологічні захворювання, онкологічні, це лейкози, лімфоми і це солідні пухлини. Серед солідних пухлин це досить часто пухлини головного мозку, як доброякісні, так і злоякісні, і солідні пухлини абсолютно різних локалізацій. Тобто пухлина може бути будь-де, і це те, з чим ми стикаємося, якщо і не кожного дня, то досить часто. Якщо ми говоримо там взагалі про кількість первинно виявлених пацієнтів із злоякісними новоутвореннями саме у дітей за рік в, у Вінницькій області, це приблизно в межах від тридцяти п'яти до сорока випадків на рік. Тобто це ті діти, які проходять у нас лікування, якими ми займаємося, яких лікуємо.
А скажіть, тенденція до зниження захворюваності чи все-таки збільшується кількість захворюваності?
Загалом, якщо брати по Україні і по Вінницькій області, є невеличка тенденція до зниження. Але це пов'язано не з тим, що діти менше хворіють, це пов'язано з тим, що дітей стало менше. У зв'язку з війною, на жаль, досить велика частина дітей виїхала за кордон. І якщо ми бачимо там статистику по роках по захворюваності в Україні, то за останні роки вона пішла на спад саме онкологічної захворюваності. Але це пов'язано, на жаль, не з тим, що діти менше хворіють, це пов'язано з тим, що дітей просто стало менше.
А, діти, це ж хворіють зовсім маленькі, наскільки я знаю, хворіють навіть народившись, якісь певні патології, певні діагнози, хворіють в будь-якому віці. І от в мене завжди запитання, звідкіля, що провокує хвороби, що провокує онкологію та гематологію?
Мгм. Е, ну, е, дивіться, е, так як ми знаємо, е, в більшості випадків є стереотип, що онкологія – це погані звички. Е, у дітей, які тільки народилися або які прожили там буквально п'ять, десять, там, п'ятнадцять років, е, ну, ще не було можливості набути, набути якихось шкідливих звичок і щоб вони так сильно повпливали на організм.
Ще не сформувались.
Тому в дитячому віці на передній план, е, в основним із, основною із причин захворюваності на онкологію це є генетичні поламки. Тобто це або якась набута генетична поламка, наприклад, в процесі вагітності, щось повпливало на вагітність і відбувся якийсь десь злам в генетичному механізмі захисту, або це, можливо, передача від батьків якихось генів, які були мутантні, і от в дитини вони зіграли таким поганим чином.
Тобто передбачити це неможливо.
На жаль, ні. Є для певних типів пухлин можна проводити скринінгові маркери набирати. Можна проводити і в період вагітності, і в перші роки життя, і вони показують ризик певного онкологічного захворювання, але вони не можуть сказати на сто відсотків, буде воно чи ні.
Наскільки мені відомо, чомусь так склалося, що навіть війна дуже спровокувала потужний ріст, зміну технологій новітніх саме в медицині. Ну, це можна довго говорити, це окрема тема, але тим не менше кажуть, що це факт. Я би хотіла запитати про ті нові методи лікування, точніше навіть діагностики, якими володіє Вінницька обласна клінічна дитяча лікарня. Що є на сьогодні? Тому що ж, ну, чим скоріше діагностуємо, тим легше і краще можна буде полікувати, і тим кращим буде результат. Які вони на сьогодні є, ці методи?
Е, Так, звичайно, це правильно сто відсотків, що діагностика – це один із перших етапів, і це дуже важливий етап, тому що дуже важливо вчасно і, що саме головне, швидко поставити діагноз для того, щоб почати правильне лікування. Наприклад, якщо ми говоримо навіть про протоколи, яких ми дотримуємося, там сказано, що від моменту первинної підозри і моменту забору гістологічного матеріалу, тому що зазвичай, коли є підозра, ми набираємо гістологію і маємо виставити діагноз. Має пройти чотирнадцять днів, щоб виконати весь перелік обстежень, який нам потрібно для того, щоб встановити правильний діагноз і почати правильне лікування. Одним із основних діагностичних методів, які використовуються, це, безумовно, є ка те і ем ер те. І, на щастя, якраз уже у нашій дитячій обласній лікарні зараз уже повністю функціонує уже майже рік комп'ютерний томограф, який нам дуже насправді допомагає. Це один із основних методів діагностики саме при солідних.
Тобто він найбільш точний і швидкий?
Він, не можна сказати, що він найбільш точний, є ще ем ер те, наприклад, яке також у нас має вже ось запрацювати.
Ось-ось.
Ось-ось так уже він встановлений і вже скоро має запрацювати. Це дуже важливих два методи візуалізації. І не можна сказати, що один кращий чи один гірший, вони взаємодоповнюючі.
Доповнюють. Угу.
Так, тобто ка те – це класно, це добре, але, наприклад, на м'які тканини або на головний спинний мозок краще, звичайно, ем ер те буде. І маючи обидва цих методи, це значно покращує і якість діагностики, і швидкість діагностики, і е, дає нам кращі діагностичні спроможності. Тому що, наприклад, раніше, коли у нас цього не було, е, це і для батьків якби трудності, тому що їм потрібно десь кудись піти, знайти, де це ка те є, записатись туди, потратити свої кошти. Зараз саме для наших пацієнтів, які мають онкологічну патологію, є можливість, е, ка те зараз є можливість виконувати, там скоро буде можливість виконувати ем ер те, і що саме головне, це безкоштовно. Тобто це знімає із пацієнтів, із батьків, в яких і так є досить значне навантаження, тому що це е, е, бути в цьому процесі, так, це досить важко, це кошти, тому що батьки, знову ж таки, хтось перестає працювати, тому що залишатися потрібно з дитиною, і витрачати ще десь кудись в, на сторону зайві кошти, це досить проблематично буває для батьків.
Час, кошти. Угу. А що стосується, ви згадували про онкомаркери, наскільки вони дієві, наскільки вони точні? Тому що, ну, раніше сумніви були там у точності тих показників, які давали онкомаркери.
Дивіться, так, онкомаркери – це не те, по чому можна поставити діагноз, це не щось специфічне. Онкомаркери, вони, їх не можна використовувати чисто як скринінгову якусь річ, по якій встановлюється діагноз. Вони більше являються як додатковим діагностичним компонентом, тобто це частинка пазла, яка дозволяє встановити діагноз.
Угу.
Наприклад, при герміногенних пухлинах, це пухлини, там, наприклад, яєчок або яєчників у дітей, Вони мають характерні особливості, це може бути підвищення певних онкомаркерів, там альфа-фетопротеїн, хронічний гонадотропін, і по рівневі їхньої активності можна потім відстежувати ефективність лікування. Наприклад, якщо ми провели оперативне втручання, видалили пухлину, проводимо курс хіміотерапії, ми можемо в динаміці відстежувати рівень онкомаркерів. Їхнє зниження в динаміці і нормалізація свідчить нам про ефективність лікування. Або, наприклад, на перших етапах при стадіюванні їхній високий рівень нам свідчить на користь того, що це все ж таки, швидше за все, герміногенний тип пухлини.
Угу.
Або нейробластома, там є також свої онкомаркери. Але тільки по одному онкомаркеру не можна встановити діагноз.
А скажіть, чи є якісь певні проблеми, які виникають при ранній діагностиці захворювання у дітей? З чим лікарі штовхуються, з чим ви штовхуєтесь? І взагалі, от, от, ну, на основі чого ви вважаєте, що от тут є проблема і потрібно йти далі Ем Ер Те, Ка Те і так далі?
Угу. Е, дивіться, ну, проблемою, е, я б, можливо, не назвав би це проблемою. Можливо, е, досить час, не часто, але інколи бувають випадки, коли е, пацієнти звертаються в досить запущених випадках. Е, і тут е, цей процес може залежати як від батьків, які можуть не додивитися, десь пропустити якісь сигнальні е, прапорці, так і в деяких випадках, коли хвороба саме онкологічна маскується під якусь іншу, е, необізнаність звичайних фахівців, сімейних лікарів, педіатрів, які не стикалися ніколи з даними діагнозами, і лікують просто іншу хворобу, і інколи пропускають. Ось це, наприклад, такий перший діагностичний етап, який може бути пропущений.
Угу.
Потім, коли звертаються до нас, ті симптоми, які насторожують нас. Це втрата ваги, наприклад, у дитини, це поява пухлиноподібного утворення, тобто його не було, і воно з'явилося, і воно в динаміці росте, наприклад, кілька місяців.
Але це вже досить таки пізно, це стадія вже далеко не перша і не друга, напевне.
Ну, не заз-, не завжди, це може бути по-різному. Все залежить від пухлини, від локалізації, від розмірів, від того, наскільки вона далеко там е, прогресувала, дала метастази чи не дала їх.
Угу.
Е, Це може бути збільшення лімфатичних вузлів, знову ж таки. Е, Дитина не хворіла, не було ніяких інфекцій, а вони чомусь збільшилися десь в якійсь локалізації. Це поява температури, там, субфебрильної, там, тридцять сім, тридцять сім і п'ять, дитина ніби нормально почувається, трішки втомлена, десь трішки знизився апетит, трішки втратила вагу, але більше нічого не турбує, ніде нічого немає. І ось такі от маркери, вони можуть дати нам можливість задуматись. Бувають чисто випадкові знахідки. Буває, що прийшли пацієнти зробити У З Д, тому що, ну, от щось їм захотілося. От були пацієнти у нас, щось навіть не турбувало, просто чомусь захотілося зробити У З Д.
Щось турбує.
Приходять, а там об'ємне утворення в черевній порожнині, яке взагалі не дає ніяких скарг. І е, зазвичай це локалізація, це розміри пухлини, які нам дають можливість задуматися про те, чи потрібно його діагностувати додатково чи ні. Тоді ми вже вирішуємо зробити додаткові методи обстеження, К Т, Ем Ер Те. І самий основний діагностичний критерій – це біопсія. Тобто потрібно взяти фрагмент утворення, тому що будь-який метод К Т, Ем Ер Те, набір онкомаркерів, е, це точно не зможе дати діагноз.
Мгм.
Це зможе дати нам там локалізацію, ураження, розміри, е, приблизно уявляти, чи це злоякісне, чи не злоякісне. Але точно ми зможемо зрозуміти тільки коли ми візьмемо фрагмент утворення, відправимо на гістологію, і нам лікар-патологоанатом скаже.
От в контексті того, що ви говорили, на що варто звертати увагу батькам? Як можливо їм контролювати, придивлятись, до чого, до якої симптоматики, ну хоча б там з п'яти пунктів, на що звертати увагу, і це має бути в полі зору, ну, фактично кожного дня.
Це загальний стан дитини. Тобто, перше, на що потрібно звертати, якщо е, дитина у вас до цього була абсолютно активна, здорова, гралася, бігала, чудовий апетит, е, є там якийсь інтерес до чогось, і ви раптом бачите, що дитина якось змінилася. Вона вяла, вона е, нічого не хоче, вона починає втрачати вагу, е, температура з'явилася якась. Це от ті дзвіночки, на які потрібно звернути увагу.
Мгм.
Е, подивилися, десь там дитина, можливо, скаржиться, що щось десь болить, десь е, там щось якісь болі в животі, або десь щось просто болить. Інколи буває, там, що от дитина не хоче йти в школу, це, мабуть, придурюється, ми закриємо на це очі.
Мгм.
Все ж таки в деяких моментах потрібно придивитися. Можливо, це саме ці от перші сигнальні е, прапорці, на які потрібно звернути увагу і звернутися до лікаря для того, щоб...
І тоді бити на сполох, притом не зупиняючись на там сімейного лікаря, чи педіатра, чи, чи де.
Е, так, так, звичайно. Звернутися, показатись, краще е, більше обстежитися, краще десь в якихось моментах е, трошечки перехвилюватися зайвий раз, але переконатися в тому, що все добре. Там, здати загальний аналіз крові, зробити якісь скринінгові У З Д, тої ж самої черевної порожнини, там, органів малого тазу, і видихнути спокійно, і піти собі займатися далі.
І видихнути. Згадуючи ще навіть десять-п'ятнадцять років тому, фактично і для дітей, і для дорослих онкологічна хвороба – це був такий дуже серйозний виклик, тому що справитись батьки, власне, самі не могли. Це величезні суми, які потрібні на лікування, догляд і таке інше. Якою є сьогодні ситуація з лікуванням, зокрема у Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні, які є методи і, ну, напевне, що ви можете говорити про статистику, яким є результат лікування, який є шанс у дітей, як новонароджених, так підлітків, дітей молодшого шкільного віку.
Мгм.
Наскільки часто вдається просто дитину провести із лікарні здоровою і переконатися, що все з нею буде гаразд?
А, так, ну, е, дивіться, якщо говорити про а, м, лікування, лікування зараз, на щастя, для дітей е, повністю безкоштовне. Тобто всі е, хіміопрепарати, е, так, є всі хіміопрепарати, є супутня терапія, яка забезпечується державою.
От все, от все повністю є, так? Угу.
Бувають випадки, наприклад, е, Онкологія – це така річ, структуру захворюваності не можна передбачити наперед. Тобто ми не можемо знати, якого типу пухлин у нас, наприклад, в наступному році яка кількість буде. І бувають такі випадки, що якийсь певний хіміопрепарат, який підходить саме для цієї пухлини, він може закінчитися, тому що його було передбачено трошки менше, ніж його потрібно в цьому році. Тому що, наприклад, по попередньому році його було потрібно така кількість.
Угу. Угу.
Але, знову ж таки, за рахунок дуже класної комунікації на рівні там завідуючих відділень між регіонами, є можливість перерозподіляти ці препарати з інших регіонів. Тобто, наприклад, ми можемо зв'язуватися. Дуже велику роль також відіграють ще благодійні фонди, тому що є, наприклад, ситуації, коли деяких препаратів просто немає в Україні навіть. От вони просто не сертифіковані по якійсь причині, і їх не, не завозять, їх неможливо придбати в Україні, і їх немає у нас в лікарні, тому що фізично їх не можна купити офіційно.
Угу.
І з цим досить часто допомагають благодійні фонди, які можуть з-за кордону батькам допомогти і цільовою допомогою закупити ці препарати і надати їх для лікування. Все решта в більшості своїй, тобто якщо ми говоримо там про забезпечення препаратами, це дев'яносто п'ять відсотків воно все є, але інколи бувають ось такі ситуації. Це є, ну, про це варто говорити, тому що в цьому нічого страшного немає, це просто ті факти, які ми, так, які ми не можемо просто передбачити в деяких моментах, але ми їх можемо відкоригувати, і це досить оперативно відбувається.
Це добре, це позитивна інформація. Угу.
Що стосується статистики і прогнозів, у дітей онкологічне захворювання лікується набагато краще, ніж у дорослих. І тут цілий ряд причин є. Це і пластичність дитячого організму, тобто, умовно кажучи, ресурс самого організму він більший на те, щоб боротися із захворюванням і е, протистояти навіть самому лікуванню, тому що саме лікування воно досить складне і воно агресивне. І тут дуже важливо, що організм мав запас певний сил, щоб е, справлятися із цим лікуванням, із самим захворюванням. Е, і також це психологічне налаштування самих дітей, тому що діти, вони ще е, не завантажені ось цим от зовнішнім фоном, тобто вони менш обтяжені якоюсь інформацією, в них більш чисті і наївні, скажімо, і їм простіше все сприймати, їм простіше адаптуватися до лікування.
Угу.
І тут дуже важливо, щоб батьки ще відігравали свою роль, щоб вони свої негативні емоції, свій там стрес і переживання не переносили на дитину, щоб вони дитині створювали комфортні умови. Коли це все сходиться разом в одну систему, то це приносить дуже гарний результат. Якщо ми говоримо там про гематологічні, наприклад, захворювання, це вісімдесят до дев'яноста відсотків позитивних результатів. Це дуже гарний показник, це показник, який наближається до розвинених країн. І багато хто, наприклад, там із е, спеціалістів, які працюють за кордоном, вони дуже часто дивуються, як ми в наших умовах, в умовах війни, в умовах там, е, нижчого фінансування загалом медицини, ніж у них, досягаємо таких же результатів, які близькі до їхніх результатів. І що стосується загалом по солідних пухлинах, цей відсоток трошки нижчий, він нижчий у всьому світі, тому що солідні пухлини вони лікуються трішки е, важче, але все одно він близький до вісімдесяти відсотків одужання. Тобто, насправді ми даємо досить гарні показники.
Високий показник, високі результати, і це направду тішить.
Так.
Бажано, щоб вони були стовідсотковими, але тут багато факторів, які мають зійтися. Так.
Зійтись, так.
Ем, ми говорили про хіміотерапію і інше медикаментозне лікування, але щодо хірургічного втручання, чи є воно частим, чи використовують цей метод такий радикальний достатньо часто, і за якої необхідності, за яких умов?
Е, Дивіться, що стосується оперативного лікування, хіміотерапії, є ще променева терапія, це все е, складові етапи лікування. Е, Все залежить від е, стадії онкологічного процесу, від його поширеності і е, від типу пухлини. Є випадки, коли е, можна обійтися лише оперативним втручанням. Тобто ми прооперували, видалили повністю пухлину, якщо вона невеликих розмірів, якщо немає віддалених метастазів, набрали краї резекції, визначили, що там немає ознак проростання, тобто ми повністю радикально забрали пухлину.
Угу.
Після цього ми можемо відправити дитину в зону спостереження. Тобто в нас спостерігається, ми робимо скринінгові обстеження для того, щоб вчасно, якщо будуть якісь зміни, наприклад, той же самий рецидив, вчасно його виявити, вчасно надати допомогу і е, запобігти ситуації.
Тобто кожного разу це індивідуальний підхід.
Це абсолютно індивідуально. Є протоколи уніфіковані, і в них прописано в залежності від стадії, від локалізації алгоритм дій, який ми виконуємо. Е, Ми беремо біопсію, визначаємося з типом пухлини. Якщо це велика пухлина, в більшості випадків йде хіміотерапія, яка направлена на те, щоб зменшити максимально пухлину, і тоді, щоб це нам дозволило прооперувати, наприклад, виконати оперативне втручання, забрати максимально радикально, але разом з тим максимально щадно, для того, щоб не нанести шкоди своїм оперативним втручанням. Тому що, наприклад, велика пухлина, яка десь в м'яких тканинах, яка розмірами там п'ять, десять, п'ятнадцять сантиметрів, ну її щадно неможливо видалити. Це буде величезна рана, і не факт, що її вдасться забрати повністю. Хіміотерапія направлена на те, щоб зменшити, умовно кажучи, її до двох-трьох сантиметрів, зробити невеличкий розріз відносно, забрати її повністю і все. І потім, зазвичай, після такого оперативного втручання йде ще курс хіміотерапії, який направлений на те, щоб знищити можливі там залишки пухлини і запобігти рецидивові. Також може бути, що в цій схемі і десь променева терапія, яка також є частиною і певним етапом.
Угу. Тобто все те, що ви говорите, все це є в наявності, все це використовується і все це дає ті результати, про які ви говорили. Ми, власне, з вами говоримо ну, ну, про страшні речі, тому що ми говоримо про хвороби, і особливо про найскладніші хвороби і про дітей. Але тішить те, що навіть якщо порівняти, знову ж таки, порівняння там десяток років тому назад, то таких результатів не було. Сьогодні вони значно вищі і сьогодні кращі можливості. Ем, Я би хотіла дізнатись, от, от коли потрапляє до вас маленький пацієнт, от оцей алгоритм перебування, і ви говорили про особливо там настрій і батьків, і дитини. А як це відбувається у вас і що є такими супутніми заходами, які допомагають створити саме таку атмосферу, в якій дитина а, буде одужувати швидше?
Е, Дивіться, це насправді е, цілий комплекс, можна сказати, заходів, який йде і зі сторони лікаря, і зі сторони батьків, і також е, зі сторони оточення, яке перебуває в лікарні. Що стосується лікаря і батьків, е, ми повинні в першу чергу встановити між собою зв'язки, де ми будемо партнерами. Тобто ніхто нікого нікому не протиставляє, ми маємо разом працювати на результат.
Угу.
Тобто лікар має бути максимально відкритий, максимально доносити інформацію до батьків для того, щоб вони розуміли максимально об'єктивно стан дитини, в який він перебуває. Якщо навіть це важкий стан, батьки мають об'єктивно знати, і е, це елемент довіри до лікаря. Тобто, тому що якщо лікар буде казати, що все добре, все добре, а батьки, вони ж також бачать, що десь якісь моменти вони не такі, які вони повинні були б бути. Це момент порушення довіри. Тобто вже наладити нормальну тоді комунікацію і нормально працювати важко. Е, Зі сторони батьків це має бути е, досить такий е, спокійний і приємний, комфортний емоційний фон для дитини, тому що ті переживання, які у них виникають в процесі лікування, вони безпосередньо впливають на дитину. Якщо батьки не можуть сконцентруватися, не можуть приховати свій, ну навіть не те, що приховати, а правильно його донести і пояснити правильно дитині, що відбувається, в якому вони стані зараз перебувають, це дає дитині додатковий стрес. Тобто вона хвора, плюс ще вона бачить, що з батьками щось не так, що вони от не в не можуть себе правильно повести в даній ситуації.
Угу. Угу.
І також, наприклад, в нашій лікарні, з, що з батьками, що з дітьми працюють психологи. Це постійна робота, вони консультують і батьків, і дітей, розмовляють, це різні підходи, це, знову ж таки, і про, поговорити про той стан, знайти певні слова, щоб пояснити.
Угу.
І також в нас є школа супергероїв. Вони займаються з дітьми, проводять для них уроки, проводять різні майстер-класи. Тобто це такий момент соціалізації, тому що лікування онкологічного захворювання, воно передбачає те, що пацієнти досить тривалий час перебувають в стаціонарному відділенні. Вони відриваються від свого кола оточення, це також стрес для дітей, особливо для підлітків. І е, ось такі заходи, вони дозволяють їм хоча б трішечки повертатися до якоїсь соціальної складової. Тобто це проведення якихось уроків, елементарно навіть шкільної програми, там, майстер-класів, інколи організовуються якісь свята, тобто е, якісь активності, щоб е, дати можливість відволіктися і е, покращити цей от емоційний стан.
Чудово. На завершення хотілося б запитати вас, от що ви відчуваєте, коли тиснете руку маленькому пацієнту, який одужав, і проводите його додому?
Ну, це, звичайно, радість. Це радість за а, результат своєї роботи, тому що ти е, за цей період лікування, ми досить тривало лікуємо наших пацієнтів, е, ви вже стаєте, ну, трошки навіть більше, ніж просто там лікар і пацієнт. Тобто е, ви багато часу проводите разом, ви разом спілкуєтеся, у вас з'являються якісь е, такі особисті речі, про які ви там розмовляєте, якісь жарти особисті і так далі. І це е, насправді дуже радісно, тому що ти вже е, переймаєшся цим пацієнтом не просто як пацієнтом, а як людиною, яку ти знаєш, е, з якимись особистими переживаннями, і це дуже радісно. Це дуже радісно повідомляти такі новини, бачити батьків, які радіють цьому. І дуже класно потім бачити цих дітей, які приходять там через півроку, через рік, які повністю відновилися, які підросли, які там розказують про якісь свої успіхи. Це дуже, дуже круті моменти.
Що вас мотивує і команду, з якою ви працюєте, Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні, час від часу, я так розумію, що це регулярно, йти в центр переливання крові і ділитися своєю кров'ю?
Е, ну, дивіться, це е, розуміння то, того, для чого це потрібно. Ми кожного дня працюємо з дітьми, які е, перебувають в нашому відділенні. Е, діти, які кожного дня потребують переливання крові, компонентів крові, тобто еритроцитів, тромбоцитів, плазми. І е, ми бачимо е, те, наскільки це в деяких моментах є рятівним. Тобто, е, коли без цих компонентів, ну, неможливо було б допомогти дитині, він просто потрібен. І саме це розуміння, воно стимулює нас і якби дає привід це зробити і своїм власним прикладом показати це, що це потрібно робити.
Щиро дякую за ваш візит до нашої студії. Було приємно поспілкуватися, а я навзаєм побажаю вам, щоб ті емоції, про які ви розповідали, були в ста відсотках з вашими пацієнтами. Я нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії був Олександр Шишковський, дитячий хірург-онколог Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Вінницької обласної ради.
Дякую.
І ми, звісно, говорили про ті виклики, які є на сьогодні, про ті нові методи діагностики, лікування і про ті результати, які сьогодні має команда лікарів дитячої обласної клінічної лікарні. А нашим глядачам і вам щиро бажаю здоров'я, успіхів, бережіть себе, оптимізму, настрою, все буде Україна і не забувайте донатити Збройним силам України. Щасти вам і до зустрічі!